У місті продовжується асфальтування доріг. Нещодавно відремонтували вулицю Дубечанську, затративши понад мільйон гривень. Міський голова Анатолій Федорчук зазначив, що цього року в Борисполі заасфальтовано близько п'яти кілометрів доріг, не враховуючи поточного ремонту.
Це не рахуючи поточного ремонту. Вдумайтеся в цифру, тільки за сьогодні асфальту сюди завезено чотириста тонн. чотириста тонн. І мене це радує, що, думаю, і люди будуть радуватися, що у нас ще одне, одна вулиця буде в гарному зразковому стані. Але я вже бачу зараз, що тут вже проситься тротуар, <laughs> розумієте? Тому тут ми робимо одне і породжуємо іншу проблему. От, звичайно, що якщо буде виконуватися бюджет так, як він в цьому році виконується, то ми будемо і робити і тротуари, і так далі. Але саме головне завдання сьогодні наше – це хоча б зробити нормальні дороги, щоб люди мали можливість ходити не по грязюці, а по асфальтній дорозі.
Начальник житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук розповів, що програма робіт на серпень-вересень цього року насичена, та зазначив, що управління Ж К Г прикладе всіх зусиль для покращення умов проживання бориспільців.
В плані цього року бюджет виділені кошти.
Володимир Іванович також подякував жителям вулиці за їхню небайдужість.
Я щиро хочу подякувати і мешканцям цієї вулиці, які як долучилися не грішми, а вони долучилися, прибрали біля своїх подвір, значить, прибрали, і, і сьогодні ця вулиця буде одна із красивіших вулиць нашого міста. Я знову ж таки звертаюся до мешканців, значить, будь ласка, посадіть квіточки, засійте газоном, травичкою засійте, і це буде прикрашати цю вулицю. Значить, чого довго не ремонтували? Так, не ремонтували її довго, не проводили капітальний ремонт, бо в бюджеті міста треба бути об'єктивним і людям говорити завжди правду. Не було коштів, не було коштів на ремонт, але виконавчий комітет, і, деп-, і міська рада, і депутатський корпус всіляко відстоюють інтереси громадян нашого міста.
Володимир Іванович також розповів, що паралельно із асфальтуванням Дубечанської відбувається поточний ремонт вулиці Ленінградська та розпочато роботи від вулиці Київський шлях у напрямку школи номер вісім. Капітальний та поточний ремонт міських доріг забезпечує Броварське шляхово-будівельне управління номер п'ятдесят.
Е, Вже працюю другий місяць уже. Я тільки прийшов недавно, сам бориспільчанин. Е, Робота пот- хоч і тяжка, але подобається мені робота ця. Чому? Що видно свою працю, що ми зробили, і е, кожен місяць ми дві-три дороги в Борисполі робимо. А коли і люди спочатку е, неоднозначно відносяться до нашої роботи, спочатку штики приймають, бо там нюанси є, у них там підтаплює і так далі, а в кінці всі благодарні нашій роботі. Головне, е, що в нашому місті з'являються нові шляхи, Наше місто розвивається, це саме головне.
Наступними капітально відремонтують вулиці Декабристів та Полтавську. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».